Хто ж запустив поштову площу у Києві? Що з нею відбувається?
Запустив.
Ви згадали про лайно, воно там буквально от клумба, яка, от подивіться на цю клумбу. В ній лайно, воно рос, з нього росте, там пакети з Макдональдса навпроти американський університет.
З лайна росте лайно, да. Да. Давайте, давайте поржем вначале.
На центральній площі.
Може, це реально какой-то японський пруд?
Е, ага, концептуально.
І його зробив якийсь спонсор?
Так, це...
Да, це може якась інсталяція. Ми тролимо. Я поясню, що...
А, а ось це, це прильот чи що це? Чи це постапокаліпсис? Що, що оце навпроти?
Значить, це недобудований Т Р Ц, який почали будувати, якщо не помиляюсь, в тринадцятому-чотирнадцятому році.
Подивіться.
Потім всередині знайшли історичні артефакти, дуже важливі.
Ага.
І будівництво зупинилося. І потім класична історія про імпотенцію київської влади. Знайшли артефакти, є недобудований Т Р Ц, всередині аварійна конструкція, яка піддається впливу води, морозу і таке інше, незахищені колони, і вся ця площа може впасти.
Ну це просто.